Запрошую усіх учнів на урок математики. Вам сьогодні на уроці знадобиться друкований зошит з математики частина перша, робочий зошиток в клітиночку, ручку, простий та кольорові олівчики, лінійку і ваша увага. Розгортаємо свої друковані зошити на сторіночці 8. Урок другий за темою «Нумерація круглих чотирицифрових чисел, додавання чотирицифрових чисел, периметр і площа прямокутника». На початку нашого уроку я пропоную вам попрацювати з таблицею круглих чисел від 100 до 10 тисяч. Працюємо усно і старанно. Прочитайте наведені в таблиці числа від 3100 до 4000 в прямому порядку. Натисніть відео на паузу та виконайте завдання. Тепер, будь ласка, прочитайте числа від 4100 до 5000 у зворотньому порядку. Візьміть простий олівчик та обведіть в таблиці числа, у яких цифра розряду тисяч дорівнює цифрі розряду сотень. Назвіть їх. Повторюю ще раз. Обведіть в таблиці числа, у яких цифра розряду тисяч дорівнює цифрі розряду сотень. Розумнички, вони всі йдуть по діагоналі. 1100, 2200, 3300, 4400 і так далі. Обвели всі ці числа. Ну а далі ми з вами будемо пригадувати правила і за ними виконувати різноманітні завдання. Завдання 3. Інформація в рамочці від мудрої сови. Читаємо разом.
Для читання та запам'ятовування багатоцифрового числа потрібно уявно розбити його на класи та по черзі зліва направо назвати цифру одиниць кожного класу, додаючи назву класу. Назв класу одиниць і класу, усі цифри якого нулі, не промовляють.
І читаємо з вами приклад. Число 5200. Саме так його слід прочитати. 5200. Сотень і одиничок у нас по нулях, тому ми їх не промовляємо. Далі, будь ласка, виконайте завдання зірочкою за цим правилом. Допоможіть торнадо поділити на класи числа і прочитайте їх.
Так, 4200, 6100, 1800, 3500, 8200, 3400. Для того, щоб ділити ці числа на класи, пригадуємо, ми виокремлюємо з вами по три цифри, так? Тому що в кожному класі по три цифри. Але ми це робимо не спочатку, а з кінця. Ось так. І бачимо, що 1000 у нас 4, а далі у нас вже йдуть сотні, десятки, одиниці. Так само і у всіх інших запропонованих числах. Далі у вас є рядочок з клітиночками. В цьому рядочку запишіть ці числа, але в порядку спадання. Нагадайте мені, як це в порядку спадання? Дійсно, від більшого числа до найменшого запропонованого. Відео натисніть на паузу та виконайте це завдання. Не забудьте перевірити себе, на екрані вже з'явилися відповіді. За цим самим правилом у завданні 4 запишіть число у вигляді суми розрядних доданків. Наприклад, перше число, прочитайте його мені. Розумнички, 4200. У вигляді суми, тобто в нас 4000, і слід додати скільки сотень? Розумнички, 2 сотні. А число 3008 запишіть, будь ласка, так само. Так, діти, перевірте, слід 3000 і до них додати 80. Завдання п'яте слід виконати у своїх робочих зошитках. Треба виконати додавання складених іменованих чисел в робочому зошиті. Але спочатку давайте з вами пригадаємось. Тут чудова табличка у вас є. В одному метрі скільки сантиметрів? 100, правильно. А в одному сантиметрі 10 міліметрів. Про це, будь ласка, не забувайте. Розгорніть свої робочі зошитки. Від попередньої роботи відступіть вниз 4 клітинки, в п'ятій посерединці записали. 4 вересня – класна робота. 4 вересня – класна робота. Далі пишемо посерединці номер. Діти, ви ж це пишете синьою ручкою, я вам пишу тут чорною, щоб вам було краще видно. Записали посерединці номер 5 і пишемо з вами буковка А. Записуємо 54 сантиметри. Пишемо стовпчик, там так буде швидше і правильніше. 2 міліметри.
Додати 28 сантиметрів 9 міліметрів. Підкреслюємо замість знака дорівнює. Самостійно порахували. 5 клітинок пропустили праворуч і записали букву Б. Переписуємо приклад. 25 метрів. Зверніть увагу, що після скорочення одиниць вимірювання крапочку не ставимо. 65 сантиметрів. Додати 40 метрів 40 сантиметрів. Підкреслили замість знака дорівнює і порахували. Не забувайте, що для зручності ви можете скористатися паузою. Після того, як розв'язали, не забудьте перевірити себе. На екрані вже є відповідь. Так, дуже добре, це ми з вами пригадали. Діти, свої робочі зошити далеко не ховаємо, ми ще будемо в них працювати, але поки що переходимо до друкованих наших чудових зошитів. Сторіночка 9, завдання 6. Пригадаємо таблицю множення і ділення на 2. Для цього проспіваємо пісеньку і трошки відпочинемо.
Ми множимо уже на два, мудрішими стаємо. Це значить, будь-яке число два рази додаємо. Тож 2 на 2 – 4 є, в два рази більш завжди стає. А 2 на 3 чи 3 на 2 – це 6, які дива. На 2 помножимо 4, 8 у квартирі. А 5 на 2 чи 2 на 5 – це 10, маєш знати. А 6 на 2 чи 2 на 6 – 12 буде, подивись. А 2 на 7 чи 7 на 2 – це 14.
Так!
Як 8 збільшити у 2 – 16, мудра голова, помножим 2 на 9, 18, все про два.
Так, діти, ну а тепер я впевнена, що ви з легкістю виконаєте шосте завдання. Хвилинка усного рахунку. Знайдіть і виправте помилки. Відео для цього натисніть на паузу, візьміть простий або кольорову ручку, або простий олівчик і виконайте завдання. Перевіряємо. Подивіться, будь ласка, де тут були помилки і як їх слід було виправити. Діти, а ви знайшли всі помилки? Розумнички. Тоді переходимо далі. Мудра сова вам хоче нагадати ще одне правило. Давайте його разом прочитаємо.
Усне додавання чотирицифрових чисел здійснюємо за розрядами. До тисяч додаємо тисячі, до сотень – сотні, до десятків – десятки, до одиниць – одиниці. Результати додаємо.
Відтворіть, будь ласка, з пам'яті це правило. Дуже добре. І допоможіть Знайкові обчислити вираз за зразочком. Пригадуємо, так, на минулому році ми робили такі ж самі завданнячка. Тож, 6200 плюс 1800. Ми спочатку додаємо окремо тисяч, ось в дужечках, а потім додаємо окремо сотні, так само в дужечках. І додаємо тисячі і сотні окремо. 7000 плюс 1000 буде 8000. Давайте виконаємо так само і наступні приклади. 4500 плюс 2500. Спочатку ми додаємо тисячі, правильно, подивіться на зразочок. Тож 4000 плюс 2000 це буде 6000. Якщо ми будемо додавати сотні, 500 плюс 500 буде 1000. 6000 плюс 1000 буде, розумнички, буде 7000. Останній приклад зробіть самостійно письмово у вашому зошиті. Відео на паузу. Якщо ви правильно впоралися із завданням, то у вас повинна бути відповідь 5000. Так, добре. У восьмій вправі слід записати вираз і обчислити його значення усно. Давайте прочитаємо його. Суму чисел 3500 і 5500 поділи на різницю чисел 2300 і 1400. Давайте з вами запишемо. Сума чисел, про яку дію нам говорять. Сума – це додавання. Тому відкриваємо дужечку, записуємо 3500 Додати 5500. Тож, ось наша перша частинка, дужечку закрили. Далі нашу суму, ми її записали, треба поділити. Ділення у нас буде, поставили дві крапочки, на різницю чисел. Відкриваємо дужечку. Різниця – це яка дія? Віднімання. Тож записуємо 2300 відняти 1400. Дужку закрили, дорівнює поставили. Порахуйте, будь ласка, самостійно усно і запишіть лише відповідь. Діти, ви коли рахуєте, можете ось тут або зеленою ручкою, або простим олівчиком зверху писати відповіді. Наприклад, 3500 плюс 5500. Скільки це буде? Швидко-швидко рахуємо. Розумнички, це буде 9000. Ось зверху можете зеленою ручкою або простим олівчиком записати 9000. А 2300 відняти 1400. Будьте уважними. Угу, так, добре, чую, чую. Це дійсно буде 900. А тепер, будь ласка, усно 9000 поділити на 900, це буде... А це буде, діти, дійсно 10. Тож записали відповідь 10. Для виконання завдання під номером 9 слід відновити свої знання про послідовність виконання арифметичних дій у числовому виразі. В цьому вам допоможе карта знань 13. Діти, вона знаходиться у вашому зошиті всерединці. На жаль, на екрані я не можу вам її продемонструвати зараз. Але всерединці зошита ви обов'язково знайдете таку табличку, таку чудову карту знань. Візьміть простий олівчик або ручку і позначте нижче порядок дій у кожному виразі. Натискаємо відео на паузу, позначаємо тільки порядок дій. Працюємо. Нагадую, якщо у нас є дужки, то ми спочатку робимо всі дії в дужечках, а потім вже без дужок по черзі. Працюємо. Хто вже виконав, будь ласка, перевірте. Якщо у вас інша послідовність, не така, як на екрані, виправляємо. Слід обчислити значення виразу в робочий зошит. Діти, ми беремо лише один вираз під буковкою Б. Обведіть, будь ласка, її в кружечок. Далі переходимо до ваших робочих зошитів. Посерединці з нового рядочку запишіть, будь ласка, номер 9, в дужечках буква Б. І записали вираз.
Якщо немає зошита, то вираз є на екрані, ви переписуєте його повністю, розставляєте порядок дій, а потім нижче кожну дію виконуєте окремо. Знову натискаємо відео на паузу та розв'язуємо повністю цей приклад. Будь ласка, не чекайте, коли з'являться відповіді. Тому працюємо самостійно. Перевірте правильність запису у вашому зошиті. Дітки, якщо втомилися, зробіть для себе невеличку фізкульт-хвилинку. Хто все перевірив, можете закрити свої робочі зошити, відкласти їх на край свого робочого столу, тому що далі ми знову працюємо в друкованих зошитах. Сторіночка 10, завдання 11. Це задача від нашої чудової розумнички. Задача на спільну роботу. Давайте пригадаємо, як їх слід розв'язувати. Читаємо разом задачу. За один день учень токаря виготовляє 4 деталі, а досвідчений майстер – 6. Скільки деталей вони виготовлять за тиждень, якщо працюватимуть разом? Будь ласка, прочитайте ще раз самостійно цю задачу і підкресліть інформацію, яка нам відома. Дійсно, нам відомо, що за один день учень виготовляє 4 деталі, а ось вже майстер виготовить 6 деталей. Але що нам треба дізнатися? Дійсно, треба дізнатися, скільки деталей вони виготовлять за тиждень разом. Давайте запишемо з вами коротеньку умову. У нас відомі два головних діяча – це учень та майстер. Записуємо з нового рядочку. Учень, скорочено уч, крапочка тире, і майстер, скорочено буковка М. Скільки днів вони працювали? Що нам відомо? Дивіться перше речення. Дійсно, відомо, що за один день і учень за один день, і майстер за один день. І там, і там написали один день. Учень виготовить 4 деталі. Зверніть увагу, деталі скорочуємо D, тому що просто буква Д в нас вже є. А майстер 6 деталей.
Але у нас питають, якщо вони будуть працювати разом, тому ми малюємо простим олівчиком фігурну дужечку, ось так, пригадуємо охайненько, і потім пишемо, скільки днів вони будуть працювати. Тиждень – це 7 днів, тому пишемо 7 днів, невідомо скільки деталей. Ось якраз ось це нам треба буде знайти. Посерединці розв'язання, тому що коротка умова в нас вже готова. Подумайте, будь ласка, що ми можемо з вами виконати з самого початку, яку дію? Дійсно, ми можемо з вами спочатку дізнатися, скільки разом вони виготовлять за один день. Тобто нам треба те, що виготовив учень, додати те, що виготовить майстер. 4 плюс 6 дорівнює, розумнички, дорівнює 10. В дужечках пишемо деталей, тире, і пишемо разом за скільки днів? За один день пишемо разом, разом за один день. Пояснення пишемо обов'язково, так як у нас буде ще одна дія. Разом за один день. Дітки, пишемо старанно, охайно. Друга дія. Якщо ми знаємо, скільки разом вони виготовлять за один день, як дізнатися, скільки разом у них буде деталей за 7 днів, тобто за тиждень? Правильно, нам треба 7 помножити на 10. Або 10 помножити на 7. Різниця все рівно у нас не зміниться. І це буде 70. В дужечках деталей. Тож, яку ми запишемо з вами відповідь? Відповідь, правильно, разом за тиждень вони виготовлять 70 деталей. Або 70 деталей виготовлять за тиждень разом. Натисніть відео на паузу і запишіть, будь ласка, відповідь у ваш зошиток. Дивіться на питання і записуйте відповідь правильно. Діти, і в нас з вами є ще одне не менш цікаве завдання і не менш важливе. Це завдання під номером 12. Ми з вами минулого уроку пригадували інформацію про периметр та площу квадрата. А на цьому уроці поговоримо про периметр та площу прямокутника. Чим відрізняється квадрат від прямокутничка?
Так, добре, давайте з вами прочитаємо інформацію про периметр прямокутничка.
Запам'ятай, периметр прямокутника обчислюють за формулою P дорівнює суму чисел А і Б помножити на 2, де P – периметр, А – довжина, Б – ширина. Площу прямокутника обчислюють за формулою S дорівнює А помножити на Б, де S – площа, А – довжина, Б – ширина.
Тож, взяли олівчик або ось такий спеціальний фломастер, щоб виділяти текст, або просто олівчик, і собі підкреслили, навели, що ці дві формули треба обов'язково знати на пам'ять. Як знайти периметр і як знайти площу прямокутничка. Прочитайте ще раз та відтворіть з пам'яті ці два правила. Далі нам слід виконати завдання зірочкою, допомогти суперромбику обчислити периметр прямокутничка, площа якого 18 см квадратів, а довжина 6 см. Давайте нижче запишемо те, що нам відомо. Відомо у нас велика П. Правильно? Звичайно, що ні, діти. П – це периметр. Його нам треба знайти. А відома нам площа. А площа – це буква С. Ось так, С і маленький прямокутничок намалювали. Вона нам відома, площа 18 см квадратів. Бачите, хотіла вас підловити, але не вийшло. Розумнички. Далі, довжина якою буковкою позначається? Дивіться на правило. Буковкою А, дійсно, пишемо А дорівнює 6 сантиметрів. А що нам треба знайти? А знайти нам треба, розумнички, нам треба з вами знайти периметр прямокутничка П. Прямокутничка невідомо. Дивіться дуже уважно. Нам відома площа і нам відома довжина. Що можемо знайти? Дивіться на формули, дивіться на правила. Ми можемо знайти букву Б, тобто ми можемо знайти ширину. Ось тут праворуч можете написати, для того, щоб знайти ширину, нам треба площу нашого прямокутничка поділити на довжину.
Давайте розв'яжемо. Площа у нас 18. Це, до речі, буде перша дія. І ділимо ми на букву А, тобто на 6. 18 поділити на 6, табличку множення ділення пригадуємо, це буде 3. 3 в дужках сантиметри. Це буде ширина. Ширина, або можете написати просто буква Б. І так, і так буде правильно. Якщо ми знаємо з вами довжину і ширину, чи можемо ми знайти периметр? Дивіться на правила. Можемо. Для того, щоб знайти периметр, нам треба знати лише довжину і ширину. Записуємо. Периметр прямокутничка дорівнює. Відкриваємо дужечку, бачимо А плюс Б. А у нас скільки? Одразу підставляємо 6, плюс Б ми скільки знайшли? 3. І все це дужку закрили, помножили на 2. 6 плюс 3 буде 9. А 9 помножити на 2 буде 18. 18 чого? Правильно, діти, просто сантиметри. Ось ми з вами і знайшли відповідь. Тож запишіть її, будь ласка, коротенько. Периметр прямокутничка. Периметр прямокутничка дорівнює 18 сантиметрів. Ось таку чудову задачу ми з вами розв'язали. Дивіться, сторінка чемпіонів за вашим власним бажанням. Якщо відчуваєте ще сили, то, будь ласка, виконайте. Якщо вже втомилися, то можна виконати трошечки пізніше. Тут у вас різноманітні задачі на спільну роботу, на зведення до одинички і на знаходження третього доданку. Ви тут пишете лише розв'язання. Відповіді не треба, тільки ось приклад, як розв'язати. На сторіночці 12 знаходиться ваше домашнє завдання. Першу, другу частинку ви виконуєте в цьому зошиті, а вже третю частинку ви виконуєте в робочому зошиті в клітинку. Я бажаю вам успіхів у виконанні домашнього завдання. Тож, до зустрічі! Наш урок завершено.